Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, у програмі «Цікавинки». Сьогодні ми з вами вирушаємо у незвичайну подорож до космосу. Цей великий світ складається із зірок, планет, супутників, комет, астероїдів. Космос зберігає багато таємниць. Про це ми і будемо говорити. Діти, відгадайте загадку. Нічне небо прикрашають, мерехтять, вони палають, безліч складено казок про красунь нічних зірок. Правильно, кожна зірочка має своє місце. Коли ми на землі дивимось у нічне небо, то зірочки здаються нам маленькими крапочками зверху. А чому? Все тому, що вони дуже далеко від землі. Насправді ж, зірки – це величезні, дуже гарячі газові кулі, схожі на сонце. Найгарячіші з них блакитного кольору, а менш гарячі – червоного. Зірки відрізняються одна від одної за розмірами і яскравістю. Зорі викликали інтерес у людей з найдавніших часів. Вони помітили, що зірочки на небі розташовані у певному порядку. І щоб легше було орієнтуватися на небосхилі, ще в давнину вони перемалювали розташування зірок на папір, об'єднали деякі з них лініями у контури, що нагадували відомих їм тварин, предмети, інші об'єкти. З тих пір на небі гуляють завжди поряд ведмедиця з ведмежатком, летить лебідь, лізе рак, мчить кудись візничий, є навіть дракон. Ми звикли до цих сузір'їв, і хто добре їх знає, швидко орієнтується за допомогою зірок, мандруючи по землі. Адже зірки у ясні ночі видно із долин, із гір, із поверхні морів та океанів. Напевно, ви чули такі назви сузір'їв «Велика» та «Мала ведмедиця». Їхні ковші вказують на полярну зірку. Це дуже яскрава зоря. Вона допомагає мандрівникам не збитися зі шляху, зорієнтуватися на місцевості. Саме тому полярну зірку часто називають дороговказною. А чи знаєте ви, діти, що на небі існує 88 сузір'їв? Деякі з них видно лише взимку, інші тільки влітку. Це як велика небесна вистава, яка змінюється протягом року. А зараз пропоную вам цікаве завдання. На екрані ви побачите зображення того чи іншого сузір'я. Вам треба буде порахувати, із скількох найяскравіших зірок складається сузір'я. Готові? Тож починаємо.
Це сузір'я Дельфіна. Воно отримало назву завдяки схожості його зірок на силует дельфіна, що ніби стрибає над водою. Порахували вже зірки? Їх 5. А це одне із найменших сузір'їв на небі, яке називається стріла. Дійсно, дуже нагадує стрілу, що летить. Скільки тут зірок? 4. Це було легко. Ось вам трішки складніше завдання. Це сузір'я Рака. Скільки в ньому яскравих зірок? 6. І найскладніше завдання. Погляньте, яке гарне сузір'я. Воно називається сузір'я Лева. І дійсно схоже на царя звірів, могутнього лева. Уважно подивіться і порахуйте зірки. Скільки їх? 9. Молодці. Ви добре вмієте рахувати. А зараз пограємо у цікаву гру, яка називається «Відгадай професію». Я буду показувати вам фотографії, а вам потрібно назвати професію людини. Хто носить білий халат і користується стетоскопом? Лікар. Хто носить спеціальний костюм і в разі потреби користується вогнегасником? Пожежник. Хто носить білий ковпак і створює кулінарні шедеври? Це кухар. Люди якої професії не уявляють свого життя без керма, дороги і вірного залізного коня автівки? Це водії. Діти, а людині якої професії потрібні для роботи пензлі, фарби, мольберт? Так, художнику. А чи знаєте ви, хто створює програми для комп'ютерів? Ця професія називається програміст. А чи знаєте ви, як називається людина, яка носить спеціальний скафандр, спостерігає за зірками, планетами і проводить важливі досліди? Це космонавт. Побачити справжній скафандр, крісло космонавта та ще багато цікавого можна в Олександрійському музейному центрі, де ми з вами зараз і побуваємо.
Я вітаю вас у нашому музеї. 12 квітня весь світ відзначає День космонавтики. І наша Олександрія пишається тим, що у нас народився і жив космонавт, який полетів у космос 3 рази. І сьогодні я розповім вам про нього. Це Леонід Іванович Попов, який змалечку жив у такій звичайній хатинці в нашому місті, в районі Новопилипівки. І ця хата зараз досі стоїть, можна її побачити, гуляючи по місту.
Батьком був голова колгоспу, а мати простою городницею. Ще у Леоніда була старша сестра. І уже з малички Леонід допомагав батькам. І ви бачите на цьому фото, як він сидить на мішку, малесенький, але вже допомагає батьку у колгоспних справах. Коли він закінчив 17-ту школу, то 2 роки працював на заводі «Етал», а потім поступив до Чернігівського вищого авіаційного училища. Також можна його побачити під час навчання на фото в нашому музеї. Після закінчення цього училища Леонід став льотчиком-винищувачем, і його було зараховано до загону космонавтів. І 10 років довелося Леоніду Попову готуватися для того, щоб полетіти в космос. Ви бачите, як багато довелося йому зробити: вивчити карту зоряного неба, прочитати дуже багато книжок, вивчити все обладнання, тому що в космосі космонавти можуть розраховувати лише на себе. І от після 10 років підготовки у 1980 році Леонід Попов і Валерій Рюмін нарешті полетіли в космос. Їхній політ тривав 185 днів. На той час це був найдовший політ в історії космонавтики. Під час нього було зроблено багато для того, щоб дослідити нашу Землю і зрозуміти, як живе наша планета. Після повернення Леонід трохи відпочив і у 81 і 82 році здійснив ще два короткотривалих польоти із румуном Дмитром Прунаріо і з радянськими космонавтами Савицькою і Серебровим. Після цього він закінчив свою кар'єру космонавта і особисто привіз нашому краєзнавчому музею ті речі, які були з ним у космосі. І зараз ви їх можете побачити, реальні живі речі прямо з космосу. Саме головний наш експонат – це скафандр і взльотно-посадочне крісло. Такі експонати є унікальними, тому що вони існують лише в одному екземплярі. Ці речі робилися спеціально для Леоніда Попова, індивідуально підганялися під його тіло. І скафандр, і саме крісло були зроблені спеціально для нього. Коли ракета стартує, на тіло космонавта діють дуже великі навантаження, через які він може загинути. І щоб людина не травмувалася і вижила під час старту чи посадки, треба було влягти спеціальну позу під це амортизаційне крісло, яке має назву «Казбек», і вдягти ось такий скафандр, який оснащений багатьма приводами, датчиками, і сама тканина, з якої він пошита, має багато захисних шарів. Коли космонавт у ракеті прибуває до орбітальної станції, відбувається стиковка до орбітальної станції, він переходить туди і перевдягається. І ви бачите помаранчевий костюм.
Який космонавт носив під час перебування на орбітальній станції. Це було 80-ті роки. Тоді умови були набагато важчі, ніж зараз на МКС, коли космонавти можуть перебувати там у звичайному буденному одягу. Цей костюм має також захисну тканину, захисні шари, і ви бачите, що він схожий на той одяг, який носять пожежники, тому що при його проєктуванні і було використовано за основу захисний одяг пожежників. Ще один костюм, який має носити космонавт, це масажний костюм синього кольору. Він одягається під скафандр, плотно обтягує тіло і таким чином він масажує м'язи, не даючи їм атрофуватися. У космосі діє стан невагомості, людина там не може ходити, вона постійно літає, і тому, щоб їй потім на землі вже було легше звикати до звичайних умов тяжіння, їй потрібно було носити такий захисний одяг. А щоб постійно не літати в просторі, треба було якось фіксуватися, прив'язуватися до крісла, до ліжка. Для цього використовувалася ось така зелена прив'язна система до крісла, яку ви можете у нас бачити. У космосі літає не тільки космонавт, але літає навіть і їжа. Тому космонавтам доводилося вживати спеціальну їжу, розроблену і зроблену спеціально для умов космосу. І у нас ви також можете її побачити справжню. Вона в тюбіках чи у вакуумній упаковці, і якщо на смак вона як звичайна їжа, це і розсольник, і м'ясо, і творог, то вигляд вона має отакий консистенції пастообразно і видавлюється прямо в рота, або вже от як хліб, печиво, вони розфасовані на маленькі шматочки, щоб їх не кусати і вони не кришилися. Також можна побачити і першу мівіну лапшу, зроблену спеціально для космонавтів, вологі серветки, те, що для нас зараз є звичним, колись у 80-х роках було лише зроблено для космосу, для еліти. Один стенд у нашому музеї присвячений досягненням української космонавтики. Всі знають про Сергія Корольова, завдяки якому людина вийшла в космос, і всі найзначніші космічні досягнення були зроблені завдяки Сергію Корольову. Але лише небагато людей знають про Юрія Кондратюка, завдяки якому людина висадилася на місяць. Коли у 69-му році американці розробляли програму висадки на місяць, вони використали саме ті дослідження, які зробив наш українець Юрій Кондратюк, і по його трасі Кондратюка було здійснено висадка людей на місяць. Отже, всі космічні досягнення ХХ століття, зроблені і Радянським Союзом, і Сполученими Штатами Америки, були зроблені завдяки українцям. Також у нас на стенді можна побачити першого українського космонавта Павла Поповича. І Першого космонавта вже незалежної справжньої України Леоніда Каденюка. І варто сказати, що у 24-му році вперше українська жінка побувала в космосі. Не як астронавт, а як космічний турист, але все одно уродженка Одеси у 24-му році полетіла на космічному кораблі Virgin Galactic і здійснила суборбітальний політ. Так що кожен із нас має шанс потрапити в космос. Головне – хотіти цього.
Діти, пропоную вам трішки відпочити, піднятися зі своїх стільчиків, диванів і зробити прикольну руханку.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі Ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Пострибали, відпочили, продовжуємо. Сонце і планети, які обертаються довкола Сонця, утворюють сонячну систему. А чи знаєте ви, малята, скільки у цій системі налічується планет? Послухайте вірш і дізнайтеся. Як від Сонця рахувати, Меркурій першим слід назвати. Друга – Венера величава по небу ходить, ніби пава. Третя – Венерина сусідка, це Земля, наша домівка. Ніби бог війни упертий, червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий гігант Юпітер, в списку п'ятий. Шостий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана. А Уран – планета сьома, також добре нам відома. Ну а слідом за Ураном Нептун восьмий і останній. Тож, скільки планет у сонячній системі? 8. Молодці, ви були дуже уважні. А зараз я розповім вам цікавинки про кожну з цих планет. Найближче до Сонця знаходиться планета Меркурій. Вона найменша серед планет. На ній немає повітря і води. Дні на цій планеті дуже довгі і спекотні, а ночі холодні. Друга від Сонця планета сусідка Землі Венера. Ця планета дуже яскрава і одна з найгарячіших. Єдина планета, на якій життя – це наша планета Земля. Її часто називають блакитною планетою. Четверта планета – Марс червоного кольору. Вся поверхня Марса покрита червоним пилом. Там є багато вулканів, найбільш відомий з них – Олімп.
Найбільша планета Юпітер. На ній немає твердої породи. Вона складається із газів і рідини. Одна з найдивовижніших планет Сонячної системи – Сатурн. Навколо нього є декілька кілець, тому цю планету ще називають смугастою. Сьома планета – Уран. Він більший за Землю у 4 рази. Ця планета має дуже холодне ядро, випромінюючи велику кількість тепла в космос. Восьма планета – Нептун, названа на честь римського бога морів, адже вона синього кольору. На Нептуні дують найсильніші вітри, вони можуть досягати надзвукових швидкостей. А зараз час для майстер-класу. Ми з вами будемо робити аплікацію «Нічне небо». Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Папір чорного або темно-синього кольору, жовтий папір, біла гуаш, пензлики, ножиці, простий олівець і клей-олівець. Спочатку нам треба розвести водою білу гуаш. І потім за допомогою двох пензликів наносити невеличкі цяточки на чорний папір. Набираємо фарбу на один пензлик, а іншим пензликом обережно постукуємо, і у нас отримуються ось такі цяточки. Це зірочки на темному нічному небі. Тепер відкладаємо пензлики і наш фон у бік, щоб трохи підсохла фарба. А зірочки будемо робити із жовтого паперу. Ось треба одну зірочку намалювати, а всього нам їх таких потрібно 7. За допомогою ножиць вирізаємо зірочку, обережно користуємось завжди ножицями. Ось нам треба вирізати 7 однакових жовтих п'ятикутних зірки. Тепер фон наш уже висох, і нам треба намалювати за допомогою білого воскового олівця або білого коректора саме сузір'я, яке називається Велика Ведмедиця. Вона складається із чотирикутника і ось такого ламаного хвоста.
Можна нанести коректором білим, тоді буде краще видно. У цьому сузір'ї 7 яскравих зірок, і зараз ми будемо їх наклеювати. Беремо клей олівець, намащуємо зірочку нашу і наклеюємо на кожен кут чотирикутника. Ось так обережно. Одна зірочка, четверта. І ще три зірки у нас будуть розміщені на хвості цього сузір'я. Погляньте, діти, як гарно вийшло, які яскраві зірочки на нічному небі. Наша програма завершується. Кажуть, якщо побачити падаючу зірку і швидко загадати бажання, воно неодмінно здійсниться. Тож частіше дивіться на зоряне небо і нехай всі ваші бажання обов'язково здійсняться. До побачення!